Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хаймарси працюють і далі точно по цілях на окупованих територіях. І зараз біля Донецька, в районі Іловайська, по полігону, де навчалися десятки російських операторів дронів, ударних БПЛА, по цьому військовому полігоні прилетіло саме із систем «Хаймарс». Про це написали самі росіяни вчора, стверджуючи, що на території так званої Донецької Народної Республіки було завдано точного удару по групі операторів, інструкторів, також операторів дронів на полігоні під Іловайськом. Вдарили по так званих судоплатівцях. Є така ініціативна група з боку Росії, яка саме займається дронами і навчанням операторів дронів. Стверджують, що на полігоні було понад 150 осіб і дуже багато втрат, десятки втрат з числа якраз цих операторів дронів, їхніх інструкторів. Кажуть, що по них вдарив саме розрахунок «Хаймарс», і в результаті цього ураження були ліквідовані щонайменше 24 оператори дронів, і ще четверо відправилися в лікарню. Ось така от ситуація. От як виявилося, українським захисникам вдалося точно вирахувати скупчення ворога завдяки їхньому командиру. Начальник курсів цього проекту «Судний день» Судоплатов з позивним таким розіслав без будь-якої перевірки людям координати, куди ж приїздити на підготовку, де буде відбуватися навчання. Ці дані, скажімо так, стали доступними українській розвідці, українським військовим, і туди чітко прилетіли хаймарси. Є, відповідно, загиблі, ну, принаймні самі росіяни пишуть, що все було саме так, і поширюють у своїх телеграм-каналах ось таку версію подій. Ну, є так само і відео того, що там відбувалося. Справді є відео підтвердження того, що хаймарси чітко відпрацювали по таких цілях. От, власне, можемо ці кадри побачити. От, власне кажучи, українські телеграм-канали теж уже їх поширили. Якраз це кадри із того полігону під Іловайськом, куди прилетіло із Хаймарса по скупченню російських якраз операторів дронів, і де їх було знищено більше двох десятків осіб. Тож, тим часом переносимося до іншої важливої теми. Українські удари дронами зараз останнім часом спрямовані на цілі на території Росії. Це специфічні об'єкти, специфічні цілі. Йде мова про нафтові термінали, на які працюють на експорт із Росії. Це, зокрема, регіон Балтики, Санкт-Петербург і околиці, і Ленінградська область. Тепер же ми бачимо, що і в Причорномор'ї по Туапсе так само прилітають українські дрони. Вчора ми бачили ці кадри. І от Bloomberg, видання Bloomberg пише про те, що ці удари дронами вже впливають на інтенсивність нафти із Росії, експорту нафти, і впали ці поставки експортні до мінімуму майже за 2 місяці. І також, звичайно, в Росії, відповідно, скоротилися доходи.
Насправді такі передчасні висновки Блумберга дещо дивують, бо лише от нещодавно системними стали ці удари дронами з українського боку. Не можна сказати, що вже уражено критичну кількість таких об'єктів, нафтобаз, нафтових терміналів. Однак, ну, можливо, видання Bloomberg знає краще і, зрештою, вони пишуть, що протягом останнього місяця до 21 січня з російських портів відвантажувалося 3 мільйони 3,36 мільйонів барелів нафти на добу, що на 50 тисяч барелів менше в порівнянні з місячним показником за період до 14 січня. Ну, зрештою, здається, незначна різниця, але, власне, далі наполягають на тому, що впало до мінімуму за 2 місяці, впали ці поставки, і експорт цей страждає не лише від поганої тривалої погоди в деяких портах, але й від ударів українських безпілотників. Зокрема, згадують про удар з переробки конденсату, розташований поруч з експортним терміналом нафти в Усть-Лузі в Санкт-Петербурзькій області. Ну, а це ми вже бачимо наступний удар в районі Туапсе у Причорномор'ї, де так само палала нафтобаза і, кажуть, нафтопереробний завод, який там розташований.